У мене інколи попадають запити на таку кухню. Класика. Хтось думає, що якесь старе. Але люди люблять таке. Фасади МДФ йдуть. От, але не тільки за таку кухню ще питають. Ще часто питають за отаку. То йде фасади фарбовані. Білий колір матовий, бачите, то є білий колір. Матовий без ручок. Інтегрована ручка така йде на дотяжках. То ми робимо будь-який стиль кухні, будь-який, який вам подобається, чи сіра вся може бути, чи біла, чи така лакована біла, чи, наприклад, отака сіра. На будь-який стиль ми робимо кухню, на будь-який розмір. Все. Просто в коментарях пишіть, який ваш розмір, то перший варіант, то другий варіант, то третій, четвертий, п'ятий. Може бути вся в кольорі лате, або така ванільна. Ми робимо на будь-який розмір. От. Пишете розмір, наприклад, пряма кухня вас цікавить. Пишете розмір. Якщо пряма кухня вас цікавить, пишете тако: пряма 2,90. Зразу в коментарях будете бачити ціну. Ми напишемо дві ціни, або з ДСП, або з МДФ. Може бути такий колір фасаду, дивіться. Наприклад, треба матовий отакий, або треба глянцевий. То йде фарбована, то йде матова. Два варіанти. Або, наприклад, оця. Або такий бетон, оце чорне, або така сіра. Якщо ми перевернемо, буде бетон лакований або сірий лакований. Вибір є колосальний. Наприклад, біла матова або сіра матова. Перевертаємо, маємо фарбовану. Три шара фарби йде, лаку. Так що вибір є величезний. Ота кухня йде ручка алюмінієва. От. Але тут можна ногу. Якщо відкриєте шухляду, буде летіти кутом, можна тако здерти собі. Тут гостре. Але таке ніхто робити не буде. От, або такий варіант. Ну, та є купа варіантів. Тут головне розуміти, чи вам треба та кухня. І написати в коментарях свій розмір, і ви зразу отримаєте ціну. І все. Дуже все просто. От, такий може бути колір шоколадний, ванільний може бути. От така може бути фарбована. Коричнева. Так, та вибір величезний, то класика жанра МДФ. І ціна взагалі, по цінах тут взагалі дуже все просто. Отакаво з ДСП вам потягне по ціні, припустимо, на 2,5 метра, отака, вам потягне 19 тисяч. І вже доставка безкоштовна. Кухня приїжджає в пачках розібрана, кожна тумбочка йде в своїй пачці. Наприклад, оця о тумбочка, оця, це йде 60 см розмір, вона йде в пачці окремо. Все, ви отримали ту пачку, розпакували і зібрали тумбочку. Хочете, проект ми вам зробили, по проекту ви навішали там верхи, низи. Так що звертаємося і підписуємося.